На Путильщині, що у Чернівецькій області, чоловік на автомобілі «Нива» вирішив збити військових. Один з чоловіків у військовій формі потрапив на капот автівки, інший встиг ухилитися. Про це повідомляє видання «Чернівецький промінь». Як зазначають журналісти, ймовірно, перед цим працівники Т Ц К зупинили чоловіка на коні, який, як видно на відео, мав при собі предмет, схожий на сокиру. Після того, як водій «Ниви» збив чоловіка у військовій формі, він розвернувся і повернувся до військових. Зупинивши авто, чоловік вийшов у руках з сокирою і попрямував до чоловіків у формі з криками і лайкою. Сокирою він вибив скло автівки, ймовірно, працівників Т Ц К. Після всього чоловік сів у машину і поїхав. Інший чоловік теж втік верхи на коні. Що цікаво, за конфліктом спостерігали інші люди, які були у військовій формі та у формі поліції. Коли саме стався інцидент, невідомо.